Вітаю вас, друзі! З вами Остап Стахів, засновник руху «Права людини та здоров'я нації». Отже, хочу з вами поговорити про те, що YouTube все-таки відновив спілкування на моєму основному каналі Остап Стахів, але також буде діяти і альтернативний канал Остап Стахів журналіст. Чому? Тому що, наприклад, сімнадцятого грудня YouTube поставив мене в бан на один тиждень. З попередження з тим, що якщо я зняю щось таке про е, модний грип чи щеплення, то мене поставлять вже в бан на два тижні. І оце умовний термін в мене діє до сімнадцятого березня. Тобто я маю бан на тиждень, пізніше на два тижні. Зараз, якщо в мене буде ще один бан на Ютубі до сімнадцятого березня, мій канал основний Остап Стахів буде видалений Ютубом. Тому в мене наразі буде діяти два ютуб канала, один Остап Стахів основний, де ми більше будемо розповідати про наш рух, про е, зараз тарифи е, і інші моменти, тому що е, канал Остап Стахів журналіст, він буде як запасний, і я на ньому буду розповідати про модний грип, про щеплення, для того, що якщо мене там заблокують, то на тиждень на альтернативному каналі. Бо основний канал, якщо в мене буде бан, то мій канал просто видалять з ефіру. Тому, друзі, ми відновлюємо наше спілкування, розуміємо, що ми живемо в умовах тотальної цензури. <laughs> Дивіться, яка красива погода у нашому рідному Львові. Падає сніг. Ну, просто казка, друзі. Я хочу вам зараз показати, як я от йду. І я йду. Отже, йду через парк, бачите, тут собор Святого Юра. Дуже все красиво, друзі. Дуже все гарно. І всім хотів би побажати хорошого дня, доброго настрою. І я йду в центр Львова, маю виступати. Мене запросили на, на цей захід, тому, можливо, там також побачимося. Бо мій канал, що в Фейсбуці, що в Ютубі, що в Телеграмі, що на інших там каналах, це є канал спілкування з вами. Тому дуже дякую вам за зворотню реакцію і всіх вас люблю. Пишіть мені ваші думки, тому що зараз є час багато що обдумати, проаналізувати. І, шановні мої друзі, підписуйтесь зараз на два канали. У мене в Ютубі Остап Стахів основний і альтернативний Остап Стахів журналіст. Бо на тому і на тому каналі я буду чередувати, викидати інформацію, бо цензура працює, оскільки я є помічений як той, хто є небажаний для системи. Ну що, Карфаген має впасти, а ми перемогти. Ця наша теза почалася ще в березні дві тисячі двадцятого року. З цим ми йдемо, друзі, бо ми є світло і не пойняла нас темрява. Тому до зустрічі. Бо казав Христос, пізнаємо правду і вона нас зробить вільними. Тому ми є з вами вільні, бо ми йдемо з істиною і правдою. До зустрічі!